І от зараз відрікайся, да? Відрікайся від цього і кажи: я в цій сфері, Ісус Христос, тебе запрошую. Прийди в цю сферу мого життя, в сферу сім'ї, в сферу фінансів, в сферу здоров'я, в сферу служіння Богу. Це найперша сфера, відносини з Богом. Це найголовніша сфера. Коли в тебе будуть живі відносини з Богом, тоді інші сфери вже Бог тобі буде показувати. Алілуя, слава тобі, слава тобі, Боже. Благослови, Господь, благослови ім'я Ісуса Христа. Перебувай, перебувай. Алілуя, алілуя. Борися з цими думками прямо зараз. В ім'я Ісуса Христа. Це не просто буває. Це буває непросто. Це буває, треба відрікатися. Відрікатися потрібно від гріха. Можливо, якийсь гріх, да, не пускає. І тобі зараз Дух Святий показує, що оце тобі треба убрати з твого життя. Алілуя. І, можливо, ти думаєш, та в мене не вийде. Звісно, не вийде. Але це Бог в твоєму житті зробить. Тобі потрібно прийняти тільки рішення зараз. Скажи, я приймаю рішення двигатися з Духом Святим. Алілуя. Двигатися в присутності Божій. В ім'я Ісуса Христа, Боже, благослови, благослови, Господь. Слава Тобі. Можливо, ти натрапив на політику. Тобі потрібно вийти з цієї сфери. Це закваска. Політика і релігія – це дві закваски, які Ісус Христос сказав, що нам треба її убрати з свого життя. Релігія – це якби іскусственні відносини з Богом, які ти собі там напридумував. От, коли немає духа, присутності Духа Святого в твоєму житті. От. Ну, політика ми знаємо, да, що це таке. Алілуя. Боже, слава тобі, слава тобі. Відрікайся від цього зараз. В ім'я Ісуса Христа. В ім'я Ісуса Христа. Скажи, Ісус Христос царює в моєму житті. Ісус Христос царює в моєму. Щоб Ісус Христос царював в моєму серці. Щоб царювала Божа любов, Божий Дух. І тоді вже Дух Святий буде через тебе своє царство на інших людей переносити. Зрозуміло?
Алілуя. Боже, дякуємо Тобі. Дякуємо Тобі, Господь. Алілуя. І таке, це 45-й псалом і 72-й в російській Біблії, а в українській 46-й, 73-й. Оце все, що я зараз говорю, там це все написано у псалмах. Бо знаєте, наприклад, 72-й псалом, там теж був, знаєте, віруюча людина. Це ж віруючі писали, да? Там псалом Асафа. От. І він бачив цю несправедливість у цьому світі. І він каже, що в нього була якби в серці така, ну, негодування таке, знаєте, він несправедливість, знаєте, о, що так, а що воно так несправедливо. І люди в серці була якби темрява і злоба в нього була. І він, знаєте, навіть говорить: о, Бог, а що так, а що так, щось неправильно, вроде би Бог там щось неправильно робить. І він каже, але це у мене так було, доки я не війшов у твою святиню, святилище твоє. От дивіться, доки ти не війдеш в Божу присутність, ти нічого не зрозумієш. Твоє життя, воно буде в темряві. От, коли ти вже війдеш в Божу присутність, тоді приходить Боже світло і каже, я коли війшов в твоє святилище, то я зрозумів, який кінець у цих всіх, які без Бога людей. І каже, коли тоді я так думав, то я був як скотина перед тобою. А на українській там, може, там, як бидло, каже, я був, як бидло перед тобою і перед святими, коли я так думав. Коли, каже, в моєму серці була темрява тоді. Дивіться, на твої питання, у кожного з нас є питання, у кожного якісь, може, проблеми можуть бути. І вони ніколи не вирішаться в темряві, доки ти не війдеш в Божу присутність. Коли ти війдеш в Божу присутність, тобі все буде зрозуміло. І ти зрозумієш, що ті проблеми, що в тебе там якоби є, їх і немає насправді. Проблема була то, що ти був не в Божій присутності і все. Проблема тільки та, що не Ісус Христос царює тебе в цій сфері, а ти сам собі там щось думаєш, плануєш там щось собі. І питаєшся Бога підстроїть під своє життя. Так ніколи не буде. Ніколи ти Бога під своє життя не... Це буде релігія. Да, дьявол тобі буде казати, да, ти з Богом, ти в церкву ходиш, ти молишся. От. Але ти живеш своїм життям, і це релігія. Не буде движення Духа Святого, повноти слави Божої в твоєму житті. Ніколи не буде. Тобто ніколи не питайся Бога підстроїть під своє життя. Ніколи не питайся. Прийди в Божу присутність.
Війди в Божу присутність. Але щоб туди війти, він повинен Богом стати для тебе. Не на словах, а насправді. Насправді. Може, ти коли будеш туди входити, тобі сразу буде Бог показувати, що тобі треба робити. Скаже, оце треба тобі віддати, наприклад. Або оце там простить, оце треба так робити, тобто молитися. Потрібно виділяти час. Час тебе потрібен бути, коли ти проводиш з Богом. Це називається таємна кімната в Його присутності. І ключове слово, да, зупинись. Зупинись. Не біжи в своїй суєті, в своєму житті вот этому. Ну, наші батьки бігли, да. Воно, ми дивимося, старі люди живуть без Бога і кудись біжать, плачуть. Ой, у мене не так, як у людей, ой, горе велике, яке горе, того нема, того нема, ой, горе яке. Та завтра душу заберуть у неї. Бог говорить, тебе завтра душу заберуть, за що ти переживаєш? Зачем тобі там обої нові, да, чи що ти переживаєш? Душу завтра заберуть у тебе. А ти там, ну, воно, ну, кому це останеться, що ти тут наживаєш там, матеріальне там. Тобто проблема одна, що ти не в Божій присутності. Все. Інших нема проблем у тебе. Коли ти війдеш в Божу присутність, я дивлюсь, коли ти будеш туди входити, тобі буде Дух Святой показувати, що тобі мішає. Твої ідоли сразу, вони в мислях. О, раз ти за це, о, значить це твій ідол. Це нечистий дух там. Зрозуміло? І ти раз отрікаєшся від этого. Ти говориш, все, для мене це не має значення. Для мене тільки Бог, ти мені потрібен. Мені потрібна твоя присутність, мені більше нічого не потрібно. Ну, зрозуміло, який стан повинен бути в тебе? Оце тоді він стає твоїм Богом. А коли ти, о Боже, поможи мені там хату построїть, о Боже, там поможи, ну як питаєшся Бога як волшебну паличку. Може, Бог тобі і поможе, да, але ти все одно не будеш в Божому царстві.
По щучьему велению.
Ніколи. Бо він не цар у тебе насправді. Ти сам цар своєї житті. От. Ти будеш в Царстві Божому тільки тоді, коли Ісус Христос стане твоїм царем по-справжньому. А одне є знамення, що Він твій цар, це присутність Духа Святого в твоєму житті. Більшого нема знамення. Тобто присутність Духа Святого — це коли в тобі любов Божа, да, мир, радість в Духі Святому. Ну і Бог сказав, будь знамення, да? Именем моим будешь изгонять бесов, возложишь руки на больных, будут исцеляться, даже мертвые будут воскресать. То есть буде слава Божа сопровождать тебе.
Якщо Божа слава не сопровождає моє життя зараз, на даний момент, то є дві причини. Тобто перша причина це може бути, ну, не перша, а одна з причин, вона буває, я думаю, у нас у мало у кого, да, це як у Іова. Був такий Іов, який він, ну, Бог дозволив іспитати його. Ти проходиш просто іспитання. От. На основному причина та, що Бог не царює в житті. От. У нас проблема наша, тому що ми самі царюємо.
Прямо зараз повна свобода приходить, повна свобода, повна свобода приходить зараз, прямо зараз, цю минуту. Всі демони, всі біси, всі прокляття розрушаються, біси уходять. Во ім'я Ісуса. Алілуя. Хто-то в серці своїм покаявся і розрушилось приобретенне прокляття. Ой-ой-ой, глянь именно, слава Богу. Нічого собі. Це його лічне рішення, його лічний вибор.
Алілуя, Господь. Слава тобі, Боже.
Слава тобі.
Слава тобі, Боже.
Yeshua, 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 Yeshua.
Yeshua, Yeshua,
Ele vem,
vem
saltando sobre os montes
de Jerusalém.
Eu sou.